Привіт усім! Сьогодні ми приїхали у такий чудовий ліс. Весняний, пташки співають. Дощ закінчився, сонечко вийшло, ми приїхали на коп. І ну, покопали ми всякого шмурдяку, поки що цікавого не було. І був глибокий-глибокий сигнал. Ми думали, що радянська монетка, але дивіться, що тут є. Це рідкісна петлична емблемка. От. Такий трикутничок. Цей трикутничок ставився в край петлиці єфрейторів, сержантів і старшин. Зразка тисяча дев'ятсот сорокового року. Ну, вони бували, декілька їх різновидів є. От, так що гарна знахідка. Рідкісна, копаємо далі. Друзі, на великій глибині у нас якийсь, мабуть, древній метал. Чому древній? Тому що глибоко. Зазвичай те, що з війни, воно зверху. Так, спробуємо. А ось воно, ану. Так, так, так. Так, опана. Опана. Оце да. Дивіться, яка сокирка. Йо-майо. Фух. Оце знахідка. Ну, звичайно, вона не древня, не Київська Русь, але сотня-дві років їй є. Дивіться, яка маленька. Хм. Да. Супер знахідка. Оце не очікував. Вибитий ліс.
І сохранення хороше.
Да, і сохранчик відреставрується, буде супер. Да. Ну, зараз ми спробуємо її трошки почистити. От. Отут пробити дирочку, якщо вийде, і покажемо вам. Супер. Так, зараз ми спробуємо її трохи почистити. Видовбимо земельку. Було колись там дерево видно, бачите, такого кольору воно. Ага. Можливо, навіть періоду козаччини сокирка.
Така в нього форма провуха. Видно, якийсь місцевий коваль виготовляв. Ну що ж, забираємо її дома, почистимо. У нас був глибокий чорний сигнал, і дивіться, що там є. Який ятаган, блін. Ну, звичайно, це не ятаган, я жартую, але ніж шикарний. Дивіться, яка форма. Супер. Нічого собі. Оце так знахідка.
Да,
Да, це десь, ну це, мабуть, для шкіри ніж. Більш за все, шкіру різать. Що ж, забираємо. Гарна знахідка, піде на реставрацію.
він цілий практично, його тільки почистить і ручку зробити.
Супер. Да, руч, ручку зробимо. Оце да.
І ще навіть оця обводка ціла.
Гарний, гарний. Угу, угу. Да, кольцо, кільце ціле. Супер.
Ну, отак.
Ну да, копаємо далі. Так, у нас перша монетка за сьогодні. Ну, радянська. Цікаво, до реформи чи після реформи. Тут багато дуже після боїв сорок першого року залишилось до воєнних монет. А, ні, це, це після реформи. вісімдесят шостий рік, здається, да. Три копійки. Ще так нічого збереглось. І тут ще є один сигнал, здається.
вісімдесят шість.
Да. Ні, нема. А ну зараз лопату приберу. Мені здається, мабуть, там був ще один сигнал. Та ні, нема. Ні, нема. Копаємо далі. Щось довге.
О.
Мабуть, шматок папуса якого. Шомпол. Шомпол з трьохлінійки. Да. О, довге, дивиш. Та ні, не шомпол. Щось для шомпола дуже довге. Оп.
Та ні, блін. Такий шомпол, блін. Ух ти, а сохран який, дивись. Дивіться, який сохран. Сюди накручувалась протірочка.
Та різьбу можна поновити різьбу.
Да, дивіться, воно в фарбі ще. І фарба чорна. А що це може таке? Вкупаль. А, трохи поранився, ну нічого.
Що?
З чого це може бути такий шомпол?
Ух ти.
Ну це шомпол точно ж. Да. Хм, цікаво, цікаво. Можливо, хто знає, підказуйте, з чого може бути такий довжелезний шомпол.
А ну пристав від землі до верху. Метр висотою.
Да.
Метр висотою. Так.
Після того, як ми знайшли шомпол, у нас було, мабуть, більше п'яти штук осколків маленьких, стальних із снарядів, мін, і вирішив ще один осколок викопати. І дивіться, що це. Ми в шоці. Це в нас сарматський наконечник стріли. Дивіться. На жаль, металу тут майже не залишилось, його треба терміново на реставрацію, бо він посипеться і не залишиться з нього нічого. Трьохгранний наконечник. Залізний, такий як скіфський, але залізний. Що ж, прикольна знахідка, класна, шукаємо далі. Ось товариш мені каже, ти ще такого не бачив. І дійсно, дивіться, ось три стовбурця дерева. І ось, бачите, і оці два між собою зрослися, бачите?
Два зрослися
Оце да. Чудо природи.
місця.
Так, попався такий гудзик радянський, гімнастерочки.
У лісі. Зараз за.
Вийшли ми на таку фронтову дорогу. Тут в сорок першому рухалися колонами наші війська радянські. І попалася нам отака велика ланка, бачите? О, це з кулемета крупнокаліберного дванадцять і сім. Кулемет називався У Б. На літаках він ставився. Да, бачите, яка масивна. Ми раніше думали, що це з Д Ш К, але в Д Ш К того періоду не такі були ланки. Що ж, копаємо далі. Так, отам у нас була ланка із стрічки кулемета У Б. І ось був сигнал тут. Тут суцільний сигнал. Дивіться, раз.
Два. Ну і так далі. Тут їх багато, звідси. Ще одна пішла ось. Ну, тут ми цілу стрічку наберемо. Залишилося знайти кулемета і все. Ну, більш нема поки що. Хоча сигнали є, тут, тут сигнали є, коротше, далі.
Є, є, є.
А ну. Є. Дивіться. Ну, ще в непоганому стані. Вже вісімдесят з чимось років пройшло, сорок перша.
Гри, гриби. Гриби, диви які.
Ще одна. Да, це з цього лісу я починав займатися пошуками. Саме в цьому лісі в дві тисячі першому, ой, п'ятому році були мої перші знахідки. Так що це мій улюблений ліс. Да, тут їх дуже багато. Ну, я вже думав, їх тут всі визбирали, але, як бачимо, не все так погано для нас. Ну, все, а, ще є. Ну, тут їх багато. Не будемо витрачати час на зйомку. Тут ми викопали стрічку, а отам он, отам он був ще один сигнал, і це вже не стрічка. Я вже докопався, щось можливо, щось цікаве. Оп, що це у нас тут? Ух ти, набор із обеззараження. О, кришка, на жаль, знята. Так, да, він порожній, як бачимо.
І побитий осколком.
Пробитий осколками, бачите, вхідний і вихідний, ага.
Пробит, пробитий. Або пулею, або осколком.
Тут отвір. Так, друзі, хочу вам показати, у мене в колекції є такий футлярчик. Цей футлярчик, ну, бачите, трохи є пошкодження такі, але на ньому багато рідної фарби, світло-зеленої хакі. От. Це так званий індивідуальний протихімічний пакет. Називається І П П три. От. Що в ньому було? В ньому було дві великі ампули для знешкодження іприту. Іприт, як ми знаємо, це шкіронаривна така речовина, отруйна.
От. Потім в оцих маленьких відсіках, бачите, не в оцих, а в оцих, там було чотири маленьких ампули. Для того, коли уражені дихальні шляхи, то їх розбивали і нюхали. Так що якось так, така, бачите, протихімічна, протихімічний захист тих часів. Він носився в протигазній сумці зразка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у бічному, бічній такій кишеньці. Ну, бачите, там працює кришечка. Отака колекційна річ. Що ж. Ну, я думаю, що це патрон від оцієї стрічки, що ми знайшли, мабуть, штук двадцять вже ланок. Зараз викопаємо. Можливо, він цілий. Опа, так.
У, гільзочка.
Гільза, але розібрана так, що з нього не стріляли. Не, да, не стріляно.
Ні, не стріляна.
Порозбирали, бачите, і стрічку, ну, розібрали на ланки. сорок перший рік.
А ну, дивись ще.
Ну, тут вона не одна. Ще одна, бля.
О, ще одна.
Розібрали на порох. Ну, вона тут ще, мабуть, є.
Ще є.
Виключай. А ну, хто вгадає, осколок чи монета?
А я кажу гільза. <laughs>
Ні, маленьке щось. Ні, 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 ні.
Маленька гільза.
Хопа! Опа!
Ух ти!
<laughs> Є.
Ух ти! Та ще царьок.
Царьок, царьок, да. Так, а який царьок? Та який лисий, який царьок.
<laughs>
Лисий, як наші голови. Та взагалі нічого не видно, дивіться.
Та ні, дома воно буде видно. Так, ну все тоді подивимося до.
Чекай. Зараз, зараз подивимося, може хоч щось проявиться. Ні, нічого тут не проявиться. Виключаємось поки що. Та ось і наші знахідки. Як бачимо, скільки ми ланок уже накопали. Бачите, на цілу стрічку. Ну це ще не всі. Ще в рюкзак ми поклали.
От, пару гільз дістали, хтось із них висипав порох, ще, мабуть, ті часи, а можливо, і після війни. От. І з Жигуля отака штучка для кріплення глушника. Так що шукаємо далі. Почався дощ, ну нічого. Йшли ми по дорозі, вже вирішили йти до машини, перекусити. І прямо на дорозі, ось ямка, попалося таке чудове кресало. Ну, на жаль, краї, мабуть, відламані, але нічого. Шукаємо далі. Така в нас знахідка, був чорний сигнал. Дивіться, шматок чобота, підошва.
<coughs> Десь одірвало каблук.
І приклепана підкова, яку ми, яку ми знаходимо частенько в лісі.
Ну да, аби чоботи зміли.
Да, прикольно.
Та ні.
Так, у нас радянська монетка. Схоже, щитовичок. Який рік? тридцять дев'ятий.
тридцять дев'ятий.
Ну, солдатики згубили її тут.
Да, Сань?
Щас потремо об штани.
Здорово. Я не забув за тебе, я пам'ятаю.
Да, тридцять дев'ятий рік. Сохран бімба. Проходячи повз цю дорогу по краю, ми вхопили такий кольоровий сигнал. Викопали його і бачимо, що це гудзик. Бачимо, що він ціленький.
Повна сохранність.
Угу. Ціленький, але...
Цілий.
Ні, цілий, цілий, але лисенький.
Так там може нічого й не було, може він просто блестящий був, да?
Ні, тут нічого не було.
Тут нічого не було, він блестящий.
Ну, краще б, звісно, щось було. А, якийсь матеріал, типа главяниста бронза. Цікаво.
Але гудзик в ідеальному стані.
Да. Що, шукаємо далі. Була у нас чудова знахідка. Вона віддавала залізом, бачите, чорним сигналом. Вона, тому що вона з чорного металу. Але дивіться, яка краса. Це якась медсестра тут красу наводила собі.
Якась пісня тут ходила.
Прикольно, таку я ще не знаходив. Багато знаходив, але таких ні. Іменно що вони залізні. Покриті міддю, ну як і значки, такі як Ворошиловський стрілок, Г Т О і так далі. Так що, копаємо далі. Так, у нас ще один гудзик. І цього разу схоже на німецький, якщо не помиляюсь.
Так, німецький, але він чимось таким, можливо, то фарба. Да, видно, що німецький. Але його треба мить. Шукаємо далі. Біля таких доріг і по дорогах. І ось бачите, йшли до неї, до цієї великої дороги. Вона пішла вон туди, а до неї примикає така менша дорога. І був такий сигнальчик. Ми думали, вже пробка, бо тут багато всякого шмурдяку. Оп. Але ні, не пробка. Це у нас щитовичок. Слід від нього залишився. Так, а який рік?
сорок шостий.
Ні, не може бути сорок шостий або тридцять перший, або тридцять четвертий. тридцять четвертий рідко буває. тридцять другий. Що ж, забираємо і йдемо далі. Так, і прийшли, почали ми ходити по такій канаві, тільки зайшли, і був у нас сигнал глибокий. Я так зрозумів, глибокі сигнали тут не копані. І це в нас пенал до гвинтівки Мосіна. І зараз ми її розберемо. Він вже приоткритий. І я вам скажу, він не порожній.
Може, дома розкрили.
Ну, та він уже пішов.
Обережно, щоб не висипали.
Та не висипеться. А який висипеться, то нічого страшного. Зараз подивимося, що там всередині. Так, уже пішов він, я бачу, виходить. Так, а ну тримай. Оп. Видно, фокусується.
Да, да, видно, видно.
А, так.
Щіточка.
Викруточка.
Викрутка, щітка і.
Дві, дві протірочки.
Ух ти! Ух ти.
Щіточка, протірочка. І оце ще якась хрень. Я перший раз знаходжу в пеналі. Це хтось, мабуть, сам поклав. Якась,
Ні, то щось було.
ну, якась виколотка. Да. Отакий наборчик.
З гвинтівки Мосіна. Що ж, шукаємо далі, йдемо по канаві. Так, у нас був сигнальчик, і ми викопали такого гудзика. Але, блін, на жаль, серединка його, це гренада, бачите? Вона була залізна. І коли вона ржавіла, її роздавила. Що, жалко, звісно, ну заберемо. У нас знову копієчка. Ще не знаю, а, бачу вже. сорок восьмий рік, одна копійка. Наше улюблене золото партії. Як завжди в гарному стані і блискуча, як ніколи. Копаємо далі. Так, продовжуємо ми ходити по канаві. І у нас була цікава знахідка, дивіться. На перший погляд парабелумський патрончик. Звичайний, куля поржавіла, але дивіться на капсуль. Тут капсуля нема, тільки такий невеличкий вм'ятинка. Що це, уч- учбовий? П двадцять вісім, схоже, клеймо. тридцять шостий рік. Цікаво. Копаємо далі. Так, приїхали ми вже майже додому, приїхали до товариша, привіз я його. От, і тут у нього купа землі під двором. І ми помітили, що тут багато кераміки. Ось дивіться яка. І вирішили перевірити приладом. Дивіться, у нас був гарний сигнал. Я в шоці. Це деньга.
Дві чи три копійки.
Деньга або петровська копійка.
Деньга, деньга.
Йо-майо, деньга.
Я вже бачу, що деньга.
Оце да. Уявляєте? Їздимо хто зна куди, а воно дома. А воно дома. Коротше, цю землю треба буде перевірити. Да, деньга.
Який рік воно не пише.
тридцять сьомий рік, мабуть. Да. Супер, нічого собі. Ух ти. Вона ще, бачите, на дев'яносто градусів повернута. Оп. Орел так. А напис так. Що ж, попробуємо ще пошукати.